Трохи зимових вам краєвидів на ширококутову камеру. Подивимось, що гарно в Трускавці, як випав сніг. Гудуть генератори. Сходи до весни почищені. Голуби біля бювета відпочивають. Ялинка на місці. Свята тривають, та. Яка купа сніга насипали в Трускавці. А зайдемо в парк. Куди ж як не в парк з ширококутової камери, де видно всі простори, та. Тут стежка в парку є. В нижній частині парку стежка є, зайти можна. Що в верхній частині, чесно скажу, не знаю, не був. одинадцята двадцять дев'ять. Трускавецький парк та взимку. Ха. Та ще й в сніжну зиму. Що може бути гарніше, я не знаю. Хіба Стрийський парк у Львові, це? О, знову ж таки, жовта скринька, її ледь видно. Та що жовта скринька тут? Лавочки ледь видно, стільки снігу насипало. Тут вже так пішли цим боком, вже цим боком йдете, бачите, на той бік <laughs> практично неможливо перейти. А ні, можливо, зараз перейдемо. Все-таки для відвідувачів санаторія Кришталевий палац зробили перехід на той бік, щоб можна було до бювету йти короткою дорогою і не обходити. Гарно, правда? Питають часто в коментарях. Ну, знову ж таки, не знаю, на що питають, бо <laughs> Бо питають, а я ходжу і бачу, що тою інформацією ніхто не користується. Та чи є лижні курорти на лижах кататися біля Трускавця, є Буковиця, в нас є відео, як дійти, як доїхати. Самого катання відео є, як все виглядає. Дивіться, у нас на каналі дуже багато інформації про Буковицю. Поруч є Крутогір. Але коли ми недавно це прийшли подивитися, чи катаються люди, Буковиця, до речі, почала працювати цього року. Ну, фактично цього двадцять шостого перед тим не працювала. Хоча сніг лежав і в грудні. Ну, не видно великої кількості людей, які катаються. Не знаю, можливо, люди питають на майбутнє, на літо. Хочуть ще пізніше приїхати <laughs> кататись на лижах, але, але воно буде працювати доти, доки буде працювати. Що самі розумієте. Сніг розтане і все перестане працювати. Йдемо в верхню алейку. Так от є тут, та, Буковиця, кому треба більше горки Плай, Славське. У Львові є лижний курорт. Скоро вийде відео, або вже вийшло, ми вам покажемо, його показували. Хто хоче, щоб далеко і дорого, можна поїхати в Буковель. Та. Це знаєте, як це. Хочете, щоб у вас телефон швидко розряджався, купіть собі айфон. Та. Так і тут хочете. Так, щоб за цілий день ви постояли в черзі, два рази з'їхали, то, то тільки Буковель. Та. А хочете з'їхати так разів десять-двадцять, ну, то ті курорти, що я перед тим озвучив у Львівській області. Та й всі решта розваг лишаються. Трускавка Ленд працює, ковзанка там запустилась. Ну, це кому цікаво ковзанка, ну, ще раз кажу, треба писати обережно, увага. То все, про що я розказую, воно коштує гроші. Я знаю, що більшість привикли до халяви, у нас канал халявний, ми все безплатно робимо. Але будьте обережні, решта за вас беруть гроші за ковзанку, за катання, за під'їзд, за інформацію, за все, за проживання. Тому в першу чергу насолоджуйтесь нашим каналом, поки є така можливість. Ох, як тут гарно всипало все снігом. Потічок тече.
Та, це просто зимова казка, інакше й не назвеш. Це просто зимова казка. Дельфінарій працює в Трускавці. Ну, хто не був, можете раз сходити, хто був, ви самі розумієте, що там більш ніж один раз там нема що робити. І то краще було піти років п'ять тому, поки вистава була довша, вистава стає тільки коротше, всього менше і так далі, і так далі. Ну, але то не тільки з дельфінарієм. Зі всім рештою теж так. Так. Теж мене питають, а от якби ти хотів поїхати в Трускавець, куди би ти поїхав? Ти тут? Кажу, Міротель, і знаєте, часто відпадає. Кажу, так Міротель дорого. Ну, знаєте, я вже розповідав той анекдот, як відкрили будинок розпусти самообслуговування. Заходиш і там <coughs> зразу так все по дверях зроблено. <coughs> Підходиш до дверей, є варіант вибору, наприклад, починається там двадцять-тридцять років, тридцять сорок, сорок п'ятдесят. Які хоч двері можна заходити. Ну там мужик заходить там двадцять тридцять. Не далі там блондинки, брюнетки. Ну, звичайно, блондинки заходить, йде далі. Там далі все по росту. Там. Він вибирає там ріст відповідний двері, зайшов метр вісімдесят. Вагу вибрав п'ятдесят кілограм собі це. Ну, думаю, да, класно, все класно. Ідеально, ідеально зараз все буде. Підходить далі наступні двері, а там написано безкоштовно і за гроші. Я собі вибираю безкоштовно. Думаю, ну раз є такий вибір, та і виходить на вулицю. <laughs> Ай, отак. Так що не може бути і добре, і безкоштовно. Це я, це я не про себе. У нас може бути. У нас на каналі може бути і гарно, і безкоштовно. Та в Трускавці відпочинок не вийде безкоштовно. Ну, бо всі хочуть, щоб було і дуже гарно, і, і годували, і все екскурсії, щоб коштувало воно десять гривень за тиждень. Так не може бути. Ще колись при нагоді розкажу анекдот. Ну так, до теми згадався. Ну, зараз просто не до теми, але згадався про магазин, де продають чоловіків. Та як, як жінки вибирають, та я думаю, ви знаєте той анекдот, та, що там, що відкрився магазин продажу чоловіків, а напроти магазин по продажу жінок. Як, як воно все виглядає. Сніжком, сніжком засипаний парк. А тут дивіться, зелено як справа. Ну, коли літом воно так, воно, звичайно, природньо виглядає. Зараз воно виглядає так, що, що видно, що це плакат. Ще й вицвілий, і вигорілий.
Вам буде видно, коли природу коли буде води, то вони вас знайдуть і кльовом будуть вам носити.
Ой, як... А в мене ж мурашки пішли.
А я кажу до нього.
Мурашки так.
Чути, як шурхотить сніжок, правда? А як репить під ногами.